Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це шокуючі дорами Південної Кореї, Японії, Таїланду про запеклу боротьбу добра і зла, помсту, булінг, кримінал, виживання. Довго уникала подібні дорами, але саме на такі напрямки здебільшого націлені кінематографісти. Південна Корея. Слабкий герой. Йон Ши Юн – здібний учень старшої школи Пьоксан. Постійно вчиться, тримається осторонь інших учнів і взагалі людей. Зіграв Йон Ши Юна актор айдол Пак Джі Хун. Має великий потенціал, як на мене. У нього неймовірні очі, вони наче розмовляють. Він мовчить, а очі або сигнал якийсь подають, або показують його внутрішній стан. Пак Джі Хун цікаво розкрив свого героя також в іншій дорамі 2021 року «Здалеку весна зелена» про студентське життя. Але зараз про дораму «Слабкий герой». Наступний персонаж Ан Сухо змушений працювати, тому часто спить у школі. Фізично сильний, вміє битися, постояти за себе. О Бомсок, новий учень, перевівся з іншої школи, типу такий непоказний. Ці троє хлопців поступово об'єднуються проти булінгу в школі, і не тільки. Знято на основі одноіменного вебтуну, бачу прийоми з сьонен коміксу чи аніме, але характери тут такі, що героїв можна перемістити зі шкільного в будь-який інший антураж і зробити дорослішими. Майстерно показана поведінка людей без честі і гідності, поведінка пацюків, загнаних у глухий кут через свою ницість і безсоромність. Рейтинги високі, дорама на них заслуговує. Фанати чекають другий сезон, але поки режисер чіткої інформації не надав. Вся команда здивована бачити такий успіх. Слава або Тріумф. Дорама в топ-10 неангломовних серіалів на Нетфліксі. Група школярів знущалася над Мун Дон Ун. Правильніше буде сказати, що просто знищувала її як особистість, як дівчину. Вона дорослішає з бажанням помститися, збирає навколо себе інших ображених людей і умовно формуються дві команди – жертви і їхні кривдники. У першій серії надто багато насилля, далі градус трохи знижується. Сценарістка Кім Юн Сук каже, що джерелом для сценарію є і навіть реальні події. Жахлива сцена, коли головна злодійка цієї дорами зі своєю бандою опалюють плойкою для волосся Мун Дон Ун, заснована на реальному випадку, який стався в 2006 році. Злочинець обпік жертву плойкою для волосся, подряпав її груди шпилькою та ще й вкрав усі її гроші.
Зловмисника затримали невдовзі після того, як стало відомо про інцидент. Хай там як, але це художній твір і всі дорамні фішки тут мають місце. Одне з гасел дорами – зав'янемо і загинемо разом. Такий підхід, що помста знищує людину як зсередини, так і фізично. Слава або тріумф – хитра робота. Хіба мало людей страждає? Зроблено все так, щоб знедолені люди співчували головній героїні і, можливо, проживали з нею помсту, особливо якщо не можуть особисто покарати нападника. Чекаємо другий сезон. Ювенальне правосуддя. Серіал вийшов 25 лютого 2022 року і 2 тижні поспіль займав перше місце в топ-10 неангломовних ТВ-шоу на Нетфліксі. Один із саундтреків серіалу – українськомовна версія пісні «Щедрик» у виконанні корейської співачки Інні. Головна героїня Сім Ін Сок, компетентна драконівська суддя, переводиться в кримінальний відділ у справах щодо неповнолітніх окружного суду Йонхва. Новий колега Сім Ін Сок – суддя Чха Тхеджу. Вони протиставляються одне одному, бо нібито є прихильниками різних концепцій. Ін Сок – покарання, Тхеджу – перевиховання, надання неповнолітнім злочинцям другого шансу. Але це лише неглибокий погляд на Ин Сок і Тхеджу, бо у кожного з них є свій нелегкий бекграунд, який розкриває їх з різних боків. Дорама важка, жорстока, бо неповнолітні скоюють дуже огидні злочини. Маленькі жінки. З початку вересня 2022 року упродовж 11 тижнів серіал займав місце в топ-10 неангломовних ТВ-шоу на Нетфліксі. Знято типу за мотивами відомого одноіменного роману американської письменниці Луїзи Мей Олкотт, але корейська версія – це зовсім інша історія. Життєві обставини сестер у корейській версії трохи корелюються з героїнями з оригінальної історії. Але оригінал, хоч і сповнений зворушливої драматургії, має теплий сімейний вайб, а у корейців куди соколи літають, туди ворон не пускають. Суворий корейський дорамний погляд на соціальну нерівність. Ба більше, змішано абсолютно все. Стилізований трилер, соціальна драма, фарс, екшн-сцени, легкі ледь-ледь окреслені романтичні лінії, своєрідна естетика, орхідея як символ смерті. Певна філософія бідності і багатства. Гроші розбещують, роблять людину жадібною. Коктейль неймовірний, але сюжет розвивається поволі, не швидко. Прискорюється майже наприкінці. Корейці намагаються задовольнити всіх, які б у глядача не були запити, вони про них подбають. Японія. Аліса в Ігрокраї або Аліса в Прикордонні. Другий сезон. Серіал вийшов 22 грудня 2022 року. Протягом 5 тижнів займав місце в топ-10 неангломовних ТВ-шоу на Нетфліксі.
Зрозуміло, що і перший сезон піднявся в топах, хтось переглянув його ще раз, щоб пригадати детальніше сюжет, а хтось вперше звернув увагу на цей проєкт. Тема ігор на життя або смерть популярна. В другому сезоні ретельніше розкривають характери героїв, ми бачимо їх передісторії, завдяки флешбекам розуміємо, як вони стали тим, ким є. Круто поєднали комп'ютерну графіку і реальні зйомки. Коментатори навіть писали, що не розуміють, де закінчується комп'ютерна графіка і починається натура. Таїланд. Порятунок із тайської печери. Серіал заснований на реальних подіях. Влітку 2018 року на півночі Таїланду в печерному комплексі Тхам-Луанг застрягли 12 хлопців-членів футбольної команди та їхній тренер, точніше, помічник тренера. Команда заблукала у печері у той час, як почалася злива, яка затопила дорогу до виходу. Операція з порятунку посилено висвітлювалась у ЗМІ. До операції залучили 50 тайських і 40 іноземних рятувальників з різних країн. У порятунку брали участь й українські дайвери Всеволод Коробов та Максим Полежака. У 2021 році вийшов документальний фільм «Порятунок», а серіал 2022 року оповідає про ці події з художнього драматичного погляду. Дякую за перегляд, на все добре!